Дівчата, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене закупівля з магазину DM. Я зараз хочу з вами поділитися і показати вам все детальніше, що я сьогодні придбала за дуже класними цінами. Тож, якщо вам цікаво, будь ласка, запрошую до перегляду. Ось такі зернові кульки для птахів. Вони розроблені для диких птахів. Тут, як бачите, 8 штучок, 720 грамів. Як вказано ось тут, вони з енергодаруючого зерна та підходять для будь-якого сезону для прикорму диких птахів. В мене зараз вже закінчуються кульки, які є на подвір'ї для птахів. Тож була дуже гарна ціна, євро 25, і я вирішила придбати запас. Як ті закінчаться, я одразу ці розвішу, і нехай пташки собі їдять цей енергетичний такий баланс підтримують. Ще за 55 центів у DM я придбала ось такі рукавички господарські. Ну, всі знають, для чого вони, просто треба, щоб були в запасі. І ось за такою класною ціною, звичайно, вирішила придбати. Первинна мета мого візиту до DM – це закупівля патчів під очі, бо в мене це така проблемна зона. Оці від Schaibens я вже хвалила в минулих відео і йшла придбати їх. Вони коштували 95 центів. Ось тут вони якісь екстра довгі. З чим вони там? З фітопротеїнами, з золотом для усіх типів шкіри. Ось, але я побачила поруч там теж за ціною 95 центів ось таку масочку тканеву, чай латте з чайним екстрактом, з мигдальною олією, лімітована версія, тож поки воно ще в наявності, я теж вирішила спробувати, адже ціна дуже і дуже приваблива. З тієї ж серії ліміток я взяла ось таке рідке мило з дозатором, 65 центів коштувало. Тут ваніль та мандарин, тож взяла теж на спробу. Дуже полюбляю такі аромати, які залишають різдвяний настрій якомога довше. Ще за 85 центів я придбала від Dontodent ось таку зубну щітку. Вона супер м'яка, бо більш жорсткі мені травмують ясна, тож придбала ось таку. Як я вже казала в якомусь відео з колишніх, що я зараз тестую електричну нову зубну щітку, але не кожного дня, бо це теж дуже сильно для моїх ясен. Тож періодично я чищу ось такою м'якою. Декілька разів на тиждень я користуюся електричною щіткою від Oral-B, але детальніше я покажу її та думку про неї в окремому відео. Якщо вам цікаво, дивіться, підписуйтеся і не пропускайте мої нові відео. За 55 центів я придбала ось такі від Balea прикольні, бачите, з їжачком Magic Fairy Tale, теж магічний якийсь настрій, магічна казка. Ось такі вологі серветки, тут є 10 штук їх. Ну, знаєте, коли десь в дорозі щось там перекусуєш чи ще щось, то треба, щоб вони були завжди в сумці, а в мене якось їх не було, і тому вирішила, звичайно, придбати і носити з собою. Також, як бачите, не тільки руки можна, можна навіть мейкап знімати. Ну, до речі, спробую зараз після відео, як вони знімають мейкап. Безалкогольні, тож, я думаю, для очей все буде ок. І ось, кому цікаво, ціни покажу. Вся сума на 5,95, все, що я вам показала. Ось. Кому цікаво, ставте на паузу та подивіться ще раз ціни. І також окремо вчора були куплені ось такі носочки маска від Schaibens, які виробляють патчі, від них же і ці носочки. Інтенсивний догляд для ніжок, для всіх типів шкіри з Shea Butter та Macadamia Oil. Коштувало щось біля 4 євро. Я беру їх рідко, але беру. Вчора попросила мені купити їх у Росмані. Мама мені придбала. Ось і тому буду робити, думаю, завтра вже педикюр, тож якраз скористаюся. Дуже люблю всю продукцію від Schaibens. І ці масочки для ніг, і патчі для очей. Ось так, якщо вам сподобалося моє відео, ставте вподобайку і всім пока-пока.